Шановні земляки, коротко про підсумки цього складного дня. Сьогодні зранку ворог вчинив черговий терористичний акт проти мирного населення. Високоточні в лапках потвори направили крилаті та балістичні ракети на наше мирне місто та його передмістя. <coughs> 10 ракетних ударів, за уточненими даними, 6 постраждалих. Одна людина загинула, це жінка 62 роки, п'ятеро постраждалих, поранені. Двоє в лікарні. Чоловік 81-го року народження та жінка 86-го року народження. Стан середньої тяжесті. Вони отримують всю необхідну допомогу. Ще трьом медики надали необхідну допомогу на місці. У Кривому Розі пошкоджено торговельний центр, в якому були звичайні магазини одягу, побутової техніки та ігрові комнати для дітей. Перебиті лінії та контактна мережа швидкісного трамвая. На відновлення необхідно близько тижня. Матеріали та бригади є, вони вже працюють. Дякую за допомогу великою технікою та щебнем Рудамайн. Вибито близько 300 вікон у двох лікарнях, однієї дитячої, однієї дорослої. Хворі відразу були переселені до інших палат, направлені додаткові бригади міськводоканалу та сансервісу. Завдання, враховуючи погодні умови, за добу закрити все ОСБ, всі вікна і двері. Насправді зараз вже закрили понад 96% і до ночі закриють і інші. Але це вже в сходових прольотах. Там, де палати, там все закрито вже. Скління в мінусову температуру проводити не можна, скло лусне. Будемо склити, коли буде плюсова температура. Зараз головне закритись ОСБ та плівкою і тарпауліном. Також пошкоджено 20 приватних будинків та понад 200 багатоповерхових, 5 шкіл, 3 дитсадочка, 2 терцентри, 1 ДЮСШ та коледж. Що стосується шкіл та дитячих садочків, де були пошкоджені вікна, там також на понад 95% вже вікна закриті. Сьогодні роботи будуть закінчені. У терцентрах вікна закриті на 100% вже. У трьох районах міста були створені оперативні штаби з прийому заяв на виплату допомоги з міського бюджету. Також здійснюється видача допомоги з міського матрезерву. Плівка, ОСБ, інше, там, тарпаулін, рейка, цвяхи. Станом на зараз вже прийнято від людей 113 заяв та оформлена допомога від міста. Видано 560 листів ОСБ, 214 листів шиферу, там де криші, 6 тисяч метрів погонної толстої плівки та багато іншого. Тим, хто потребує допомоги з установки ОСБ, вона надається.
Адреси районних оперативних штабів. Центрально-міський район, будівля Центрально-міського райвиконкому, вулиця Свята Миколаївська, 27, прийом заяв від городян на пошкоджене майно. Криворізька гімназія номер 2, вулиця Шміта, 76А. Це видача допомоги з матрезерву, плівка, ОСБ та інше. Там все є, я був от на кожному місці. Саксаганський район, Криворізька гімназія номер 91, вулиця Генерала Радієвського, 48. У Довгинцевському районі на Східному 2 по вулиці Лісового, 7. Оперативні штаби з надання допомоги продовжують працювати і завтра до 17:00, будь ласка, звертайтесь, пишіть заяви на отримання матеріальної допомоги. Можете отримати допомогу і з психологічних питань, і з питань розселення, і будівельні матеріали, якщо треба, бригади. Щодо питань транспорту. До усунення наслідків ракетної атаки рух вагонів швидкісного трамваю буде організовано наступним чином. Вже організовано. Зі станції проспект Металургів перевезення пасажирів в напрямку станції Бульвар Вечірній, зі станції Бульвар Вечірній перевезення пасажирів в напрямку станції Кольцева. Найближчим часом також плануємо організувати рух вагонів зі станції Зарічна до станції Майдан Праці. Також організований рух додаткових автобусів на тих ділянках, де немає альтернативу тролейбусам та трамваям, від спорткомплексу до зупинки вулиця Зелена, від 95-го кварталу до Піонеру через Большевик, з 95-го кварталу до станції Кривий Ріг, що на Червоній. Підкреслю, для ліквідації наслідків задіяні всі необхідні служби. На жаль, це не перша ракетна атака, у нас є чіткий алгоритм дій. Всі знають свої завдання, всім, хто потребує допомоги, вона буде надана. Ніхто без допомоги не залишиться. Якщо є якісь питання, будь ласка, і вони не вирішуються в оперативних штабах в районах, телефонуйте 1520. Також наше місто, як і вся Дніпропетровщина та декілька інших областей, постраждали від екстремальної непогоди. Всю ніч та протягом цього дня бригади комунальників ліквідували та продовжують ліквідувати наслідки. Робота буде продовжена до тих пір, поки всі наслідки не будуть усунені. Протягом дня також ліквідовано 34 обриви на лініях тролейбусів, але роботи ще дуже багато. Вже частково відновлення рух тролейбусів з 95-го кварталу до мікрорайону Східний, від 95-го кварталу до 30-річчя Перемоги і від 95-го кварталу до площі Визволення. Паралельно працюють бригади ДТЕК, які проводять відновлювальні роботи по електромережах. Нагадую, що на ранок в місті без електрики залишалось 15 тисяч абонентів. Було обірвано 4 високовольтні лінії, ну це такі базові. Їх вдалося відновити, але унаслідок непогоди, яка триває, сталися обриви ще на 4 лініях. Завтра кількість бригад зросте до 18. Ми домовились про додаткові 5 бригад з Дніпра.
Бригади комунальників вже розпилили та вивозять понад 1300 впавших дерев та великих гілок. Спецтехніка, яка посипає та чистить дороги, працює цілодобово. Щодо тепла. Всі котельні міста в роботі. При цьому 9 з них зараз працюють на дизель-генераторних установках через обриви мереж електропостачання. Але працюють у повному режимі та подають тепло. Не на циркуляції води, а на подачу тепла. Раніше зупинена котельня у Тернах також вже працює. Там велика котельня і треба було багато попрацювати. Біля 20 будинків там на стадії підключення. <coughs> Задача підключити сьогодні до 21:00. Окремо прошу водіїв утриматись від поїздок у разі можливості. У разі, якщо поїздка вкрай необхідна, дотримуйтесь швидкісного режиму та безпечної дистанції. Рухайтесь з увімкненим ближнім світлом фар. Не паркуйте автомобілі, будь ласка, під деревами та на узбіччях доріг, аби не ускладнювати роботу прибиральної техніки. Зараз вночі буде багато роботи. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати ворогу втрат живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога 416 окупантів, ще 10 здалися в полон. Загальні втрати ворога у військовій техніці складають 28 одиниць. Шановні земляки, прошу дуже уважно ставитись до сигналів повітряної тривоги в найближчі дні. Бережіть себе та своїх близьких. Тримаємось. Хочу висловити велику подяку усім комунальникам, енергетикам, медикам та всім криворіжцям за вашу працю. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!